В мене на столі знаходяться документи, окремі документи цивільної справи Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області номер два тринадцять сорок шість дріб одинадцять за позовом Чмирука Володимира Миколайовича до Чмирука Миколи Івановича і третя особа Чмирука Ярослава Миколайовича. Як ви бачите, зараз, на, зараз ми оглядаємо ухвалу про відкриття провадження у цій справі, яка винесена суддею Кам'янка-Бузького районного суду Самсіним Маркіяном Леоновичем двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року. Одразу хочу сказати, парадокс, парадокс цієї ухвали полягає в тому, що, як ви бачите, дата її винесення двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, а судов, попереднє судове засідання по цій справі суддя призначає на сьоме травня дві тисячі одинадцятого року, на десяту годину. Як таке може бути? Хто може мені сказати? Ну, можуть судді сказати, що це звичайна описка, але це ж судове рішення. В кожного судді є помічник. Вони дивляться в чотири оки, суддя дивиться, помічник дивиться. Ще багато хто дивиться і не можуть подивитись на таку, на таку звичайну помилку. Мало того, ця ухвала ж, та ухвала так і з такою, з такою помилкою чи опискою, вона до цього часу існує. Існує в справі. І не виправлена. До чого це я веду? Я це веду до того, що після цього, як отримав ці документи, і, зокрема, по цій справі, я вирішив перевірити, чи є ця справа зареєстрована, чи є хоч одне судове рішення по цій справі в реєстрі. І переконався в тому, що такої справи не існує. От є перед, перед нами, ми бачимо витяг з Єдиного державного реєстру судових рішень, номер справи два тринадцять сорок шість дріб одинадцять. І, значить, у цьому витягу вказано, на ваш запит не знайдено жодного документа. Тобто, тобто констатуємо те, що такої справи в реєстрі немає, ні і жодного судового рішення по ній. Що ж далі відбувалося після винесення, після винесення оцієї ухвали про відкриття провадження? Мабуть, логічним було б говорити про те, що було, було винесено якесь рішення суду, якого ми, на жаль, не можемо побачити і не можемо, значить, проаналізувати, як воно винесено, ким винесено і так далі. Натомість у нас, у нас є ряд документів, які свідчать про те, як одна сторона проваджень по цій справі проходила, проходила коридори пекла судової влади в Кам'янка-Бузькому районі. Ось, зокрема, читаємо заяву, заяву відповідача по справі Чмирюка Ярослава Миколайовича від двадцять дев'ятого десятого дванадцятого року. Через два місяці після винесення рішення він звертається до Кам'янка-Бузького районного суду з проханням: «Прошу видати мені повний текст рішення суду від двадцять шостого дванадцятого». Хоч суд мав би вже давно видати повний текст рішення, але два місяці пройшло, минуло і текст, і повний текст рішення е, стороні провадження не був наданий. Цей, цим саме, цією самою датою ми бачимо, значить, скеровано до апеляційного суду апелянтом Чмируком Миколою Івановичем апеляційна скарга без мотивів, тому що мотиви не може апелянт не міг викласти, тому що немає повного тексту судового рішення. Тим не менше, він подав апеляційну скаргу, в якій вказав, що він не, не згідний з рішенням суду, тому вважає його незаконним, необґрунтованим, таким, що постановлено з порушенням норм матеріального та процесуального права. Мотиви до апеляційної скарги будуть, наш, будуть надіслані після отримання повного рішення суду. Що ж пише апеляційний суд Львівської області, отримавши таку скаргу? Апеляційний суд за підписом заступника голови Гриновець, Гриновецького, мабуть, ну, Гриновець пише, від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року пише голові Кам'янка-Бузького районного суду Самсіну. Копія надається Чмируку.
Миколі Івановичу. Звертаю увагу голови, голові суду про обов'язок дотримуватись вимог частини другої статті двісті двадцять два Цивільно-процесуального кодексу України, якою передбачено, що копії повного рішення видаються особам, які брали участь у справі, негайно після проголошення такого рішення. Тобто, ми говоримо про те, можна зрозуміти так, що керівництво апеляційного суду робить зауваження голові Кам'янка-Бузького районного суду, що він порушує закон, і щоб він негайно виправив цей закон. Не дивлячись на те, що апеляційний суд відреагував таким чином, голова Кам'янка-Бузького суду на це уваження не зреагував, тому що десятого грудня дві тисячі дванадцятого року Чмирук Микола Іванович подає голові Вищої ради юстиції, копію голові апеляційного суду, нову скаргу. У ній він пише: двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року Кам'янка-Бузьким районним судом Львівської області під головуванням судді Самсіна, він же голова названого суду, було постановлено рішення по цивільній справі за позовом мого сина Чмирук В М до мене Чмирук М І, третя особа Чмирук Я М. Вступну та резолютивну частину рішення я отримав через декілька днів, а повне рішення я не отримав до цього часу, хоча пройшло вже півтора місяці, в той час як строк на оскарження десять днів. Я подав коротку апеляційну скаргу, а мотиви до неї маю намір подати після отримання повного рішення. Суть скарги не стільки в затягуванні з видачею мені повного рішення, а у непрофесійному, вкрай низькому, кваліфікаційному рівні судді. А ще він голова суду, бо брат у Києві у вищих судах. Як мене, вісімдесятип'ятирічного чоловіка, батька по відношенню до позивача, суддя своїм рішенням міг позбавити права власності на спільно побудований з дружиною житловий будинок. Я не грамотний в юридичних законах, але завжди так було ще за Польщі, коли я був молодим, що права власності ніхто нікого не може позбавити. Я ж побудував хату, господарські будівлі, здав все в експлуатацію, отримав ще у сімдесятих роках право власності на все, а пан Самсін замість того, щоб визначити, е, визначити чи відмінити, е, визначити чи відмовити Чмируку у визначенні додаткового строку на прийняття спадщини після смерті матері, померлої двадцять першого квітня десятого року, позбавляє мене права власності, а за Позивачем Чмеруком визнає право власності на одну четверту частину будинку. Ну і так далі він нам пише, е, описує всі ці, все, що потім було. Ми це опустимо. Далі пише Чмерук. Мені здається, що справа ця проста, але ганебна для судової системи своїм рішенням. Щоб я, вісімдесятип'ятирічний чоловік, мав у такому віці ходити по судах за своє, бо суддя неграмотний, але він суддя, то це мені слів немає на таке. І всі його бояться зачепити, спитати, чому такі дурниці пише, за що гроші держава платить. Та й не спитають, бо брата в Києві на високій судейській посаді має. Але брат, може, і не знає про витівки районного судді брата. Бо, напевно, не, не, не допустив би та такого, бо це йому не робить честі. Я надіюсь, що доживу, коли апеляційний суд розгляне цю справу по закону, я буду спати спокійно. Однак зрозумійте, що я впевнений, що мене з хати не виженуть. Хоч пан Самсін мене е, таке написав і позбавив мене всіх набутих при житті прав. Але я маю внуків, правнуків. Що чекає їх при теперішній владі за таких суддях? За таких суддях. Ось що мене непокоїть та не дає спати і жити спокійно. Перш ніж вам писати, я спілкувався з людьми, що мали судові справи в суді Самсіна. Але всі його ганьблять останніми словами. Нехай би він краще продовжував працювати шахтарем, як, про, як працював до цього, та видавав на гора, то, може б, героєм праці був, а тут останній неук. Не є він на своєму місці з таким рівнем вирішення спору. Вважаю, що суддя порушує присягу, не працює і ніколи не працював над підвищенням свого професійного рівня і взагалі не знає справ елементарних. І як може таке бути, вирішувати вам, високопосадовцям, бо скоротилися, бо скотилися ми вже в прірву. Додаю копії вступної та резолютивної частини рішення від двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року по моїй справі для кожного адресата. Ось таку справу, ось, вірніше, ось таку емоційну скаргу написав вісімдесятип'ятилітній Чмерук побачивши, яка, яку, побачивши ту несправедливість, яка діється е, в Кам'янка-Бузькому суді. Я так розумію, що ця скарга теж жодних наслідків не дала. Чому? Тому що двадцять дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року Чмирук Микола Іванович пише нову скаргу, скаргу-заяву. У ній він пише: до цього часу я не отримав повного рішення суду, хоча ходжу по нього два рази в тиждень, вівторок і п'ятницю, і так вже три місяці. З цього приводу я звертався до вас та отримав відповідь, що судді Самсіну вказано на необхідність дотримання вимог статті двісті двадцять другої Ц П К України. Однак він собі з цього нічого не робить. Скільки так може бути? Невже Самсін не поважає не тільки себе, але й апеляційний суд? Прошу повторно вашого сприяння, щоб зобов'язати Самсіна написати рішення суду по моїй справі. Це чергова заява скарга Чмирука. Написана в січні тринадцятого року. В травні тринадцятого року Чмирук Микола Іванович і Чмирук Ярослав Миколайович звертаються з черговою ще з однією скаргою до голови апеляційного суду. І ось що вони пишуть. З великими труднощами та з вашою, пане голово, допомогою я мав щастя. Чуєте, пише, я мав щастя. Щастя людина отримала від того, що отримала повне рішення суду, хоч і через довгий час, та, та подати апеляційну скаргу, а потім доповнення до неї. Незважаючи на те, що на календарі місяць травень тринадцятого року справа з місця не зрушена та не відіслана разом з апеляційною скаргою в апеляційний суд Львівської області. Я не хочу чекати, як інші люди, три роки, поки мою, поки мою справу відправлять. Зі слів інших людей, які мали справи в суді Самсіна та подали апеляційні скарги, треба так довго чекати. За цей час багато чого може змінитися, та я, Чмирук, вже у віці, мені вісімдесят п'ять років. Хочу ще при житті знати, чи суддя Самсін має право розпоряджатись моєю працею на свій розсуд, чи я ще сам здатний це зробити згідно закону України. Прошу вашої допомоги та сприяння. Це скарга датована травнем місяцем. У сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року чергова скарга Чмируків, але на цей раз вони пишуть знову до голови Вищої ради юстиції, копії до Вищої кваліфікаційній комісії і голови апеляційного суду.
Ну, тут взагалі, це взагалі, значить, ну, мабуть, Чмерук Микола Іванович не знав, що він пише до брата Самсіна, який на той час був головою Вищої кваліфікаційної комісії. І що, він, що вони пишуть? Вони пишуть, що двадцять шостого десятого дванадцятого року було винесено безпідставне рішення Кам'янка-Бузьким районним судом під головуванням голови суду пана Самсіна щодо мого будинку про визнання недійсним права власності, продовження безтермінового строку на прийняття спадщини та оформлення права власності на спадкове майно. Це при живому, то при, при живій людині. В рішенні вказано на термін подачі оскарження протягом десяти днів, хоча ми рішення одержали у повному обсязі і з великими труднощами чотирнадцятого нуль другого дві тисячі тринадцятого року і в цей же день відправили в апеляційний суд міста Львова. Чи є в Україні такий закон, який, ми, який міг би захистити нас, як громадянина, від неправомірних дій пана Самсіна, який, не розібравшись, може одним розмахом пера позбавити права власності будь-кого? Маючи у вищому суді підтримку брата, пан Самсін забуває про обов'язок дотримуватись вимог частини другої статті двісті двадцять два Це Пе Ка України, якою передбачено, що копію повного рішення видаються особам, які брали участь у справі, негайно після проголошення такого рішення. Ми думаємо, що, перевіривши всі скарги, які надходять на пана Самсіна, таких відомостей для такої перевірки є більш ніж достатньо. Тому знову вже вчетверте просимо вашої допомоги нарешті посприяти у направленні нашої справи для перегляду рішення Кам'янка-Бузького суду та його законність в апеляційний суд міста Львова. Ось ви бачите, ви почули, побачили, які емоційні листи написані нині вже покійним Чмируком, наскільки мені відомо, він же покійний, Чмирук Миколою, Миколою Івановичем. Який же ж можна висновок з цього всього зробити? Ну, перше, перше це те, що я коли почитав цей, оці документи, то мною підготовлено і скеровано до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України скарга на порушення присяги суддею Кам'янка-Бузького районного суду Самсіним. В чому полягають порушення, які допустив Самсін? Перше. Перше – це те, як ви зауважили, можливо, якщо ні, то я прокоментую, що ухвала відкрита двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, а судове рішення винесене двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Це минуло один рік і п'ять місяців з того часу, як було, було відкрите, відкрите провадження по справі. Суддя Самсін спромігся, спромігся винести рішення по справі. Як ми бачимо, довкола якого, значить, стільки, стільки емоцій. Що ж потім? А потім три місяці, більше як три місяці, суддя Самсін не видає повного рішення. Чому не видає? Для чого? Теж дивним. Цими діями суддя порушив не тільки права осіб, що приймали участь у розгляді справи, но і право, до речі, і моє, тому що я не маю доступу до цього часу, до цієї справи, до, я як, як громадянин України маю право ознайомитися з судовими рішеннями, які повинні, які зобов'язаний суддя Самсін вносити до Єдиного державного реєстру судових рішень. Я так думаю, що це пов'язано з тим, що от з тим синдромом безкарності, який суддя Самсін має до того часу, а цей синдром йому був набутий тоді, коли його влаштували на роботу за допомогою брата, і він до цього часу очолює суд Кам'янка-Бузький. Хоча, як ви бачите, які емоціональні, емоційні скарги написані, що йому не місце і так далі. Я, до речі, теж приєднуюсь до тих емоційних скарг, і, на мою думку, на мою думку, Самсіну не місце на роботі в Кам'янка-Бузькому суді, та не тільки в Кам'янка-Бузькому, взагалі працювати суддею. Стільки на нього є негативу, стільки на нього є скарг і нарікань від людей. Підставою для написання скарги моєї скарги до Вищої кваліфікаційної комісії послужило ще й те, підстава та, що він до цього часу не вніс в реєстр, не вніс в реєстр судові рішення по цій справі. Хоча зобов'язаний, по закону він зобов'язаний це робити. І ця підстава є, є і от така дія, його незаконна дія є підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Але враховуючи те, що, як ми бачимо, що тут суддя допустив не тільки не те, що він не вніс, не вніс до реєстру судові рішення, він ще допустив, я би сказав, корупційні діяння, тому що поставив у нерівні, у нерівні е, відносини е, дві сторони провадження. Тобто він віддав перевагу одній з сторін провадження, фактично поставив у нерівність їх е, позивача і відповідача по цій справі, не надаючи їм повний текст судового рішення впродовж більш як три місяці. У законі вказано порушення засад рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом, змагальності сторін та свободи в наданні ними до суду своїх доказів у доведенні перед судом їх переконливості, адже не надання повного тексту рішення суду по справі суддя Самсін створив переваги для однієї з сторін провадження і унеможливив своєчасне подання апеляційної скарги іншою стороною по справі. Фактично своїми діями суддя Самсін порушив присягу судді щодо об'єктивно, безстороннього, неупередженого, незалежного та справедливого здійснення правосуддя, адже його поведінка засвідчує протилежне неодноразове порушення вимог чинного законодавства при розгляді вказаної справи та його упереджене ставлення до розгляду цієї справи. Якраз своїми діями він показав, що, що він має упереджене, він має якесь, е, має якесь е, особливе ставлення, як він любить говорити, особ, значить, особливе ставлення до, е, до другої сторони провадження. На цій підставі та вимог закону України про судоустрій і статус суддів я прошу перевірити викладену інформацію, доводи та надані документи і вирішити питання про притягнення судді Самсіна до дисциплінарної відповідальності за вказані вище незаконні дії. Ось такий короткий, коротке таке викладення, бачення цієї ситуації от по цій справі. Я думаю, що ми ще зустрінемося ще з певними людьми, які можуть ще більше надати інформації по цій справі, а можливо і по інших справах, які розглядалися суддею Самсіним. І ці, ці факти, ці отримані, е, отримані, отримані відомості теж будуть оприлюднені на сторінках сайту.